Вони говорять, як бачите, ціла була конференція, було ціле зібрання вчених з вісімдесяти країн, але їх ніхто не почув і ніхто не вважав за потрібне обнародувати їхні висновки і те, що вони попереджали людей про те, що потрібно щось робити. Так само, як і зараз, вчені говорять, вони говорять на своїх сторінках, там, в різних соцмережах. В них інколи беруть інтерв'ю, але знову ж для загальної маси людей це не, невідомо, тому що, ну, згодьтеся, дуже мало хто з нас заходить на сторінки вчених. Ну, зараз, може, коли вже е, всі розуміють, а вчених, вчених є матеріал, вчених є можливості, все в учених є. Не вистачає нашої підтримки, щоб ми всі разом встали за те, що науковий міжнародний науковий центр по дослідженню клімату, і що необхідно дати всі можливості і повноваження цьому центру, який зміг би порятувати людство і планету. А в учених є дуже багато вже напрацювань. Тому напрацювання є пропозиції вчених. Вчені виступають, пояснюють, розказують, але в них не вистачає платформ, в них не вистачає підтримки, тому що офіційні ЗМІ мовчать. ООН у нас знову бореться з С О два, яке, власне, нікому не заважає, але на це йдуть трильйони грошей наших з вами.